Мені в коментарях і в приватні повідомлення пишуть працівники Херсонської міської клінічної лікарні імені Карабелеша. Людей шокувала новина про звільнення Алли Малицької. Її сьогодні звільнили з посади директорки цього закладу. Їй не подовжили контракт, бо е, вона відмовилася запускати зондеркоманди, і е, які мали вичистити рахунки цієї лікарні, е, а на рахунках у лікарні е, зберігається величезна сума. Раніше вже вона відмовлялася брати участь у схемах, е, які їй пропонували люди начальника Херсонської міської адміністрації е, Романа Мрочка. Змусити її намагалися довго, але все марно. Люди питають, як вони можуть допомогти е, керівниці лікарні, е, питають, як боротися з цими тварями і взагалі, що відбувається в Херсоні. Давайте я трошки поясню, щоб кожному було б зрозуміло, і я не відповідав кожному окремо. Допомогти лікарні ви вже не зможете. Питання погоджено кураторами Романа Мрочка в Офісі президента. Я не знаю, хто це, але думаю, що це Олег Татаров, який курує свої е, всі силові органи і чисто гіпотетично міг лобіювати призначення Мрочка, цього невідомого нікому прокурора невдаху, який не склав тестування і не пройшов атестацію в Херсон. Е, тим паче, що кандидатуру Олександра Прокудіна на посаду в обласну військову адміністрацію підбирав саме він. Про це повідомляли українські медіа. Я дуже сумніваюся, що Татаров напряму переймається питанням херсонських лікарень чи взагалі Херсона. Е, скоріше за все, він або інша людина просто дала відмашку і сказала: пакуйтесь. Щоб ви розуміли, пакуйтесь на мові корумпантів – це спішно виводити активи, гроші з усіх підприємств е, або організацій е, перед відставкою або великим шухером. Це в наших умовах може статися будь-якої миті, тому пакуються всі. Звісно, що відмашку дали не з питання саме цієї лікарні, а в цілому по палаті. Да? Забирати все, виводити гроші звідусіль. На сленгу корумпантів це називається розривати. Тобто вичавити з підприємства, з установи організації всі кошти. В принципі, добро на розірвати дали ще минулого року. І пан Вадим Глушко почав рвати херсонські лікарні і інші заклади.